Отже, якщо говорити про <clears throat> зразки плагіату, зразки переспіву, зразки присвоєння українського так, щоб ми навіть не здогадувалися, що воно українською, то цих зразків дуже багато. І, звичайно, найсимволічнішим з цих зразків є гімн СССР. Як ви розумієте, все, що можна упростити, все, що можна переробити на перегній, все, що можна зробити примітивнішим, все це можна зробити примітивнішим у виконанні рускомірця або совєтського чоловіка, або будь-кого, хто намагається якимось чином переробити оті українські здобутки, що є, затерши взагалі, затерши їхнє існування, не згадуючи про нього, але тим не менш ми дуже часто чули цей мотив в перших акордах Союза нерушимого республік свободних. Далі я не пам'ятаю зовсім текст, але ну, ніде правда діти издали навіть тут. І що я можу сказати? Зараз буде ригачечна музична пауза з сучасності, яку ми трошечки вже підзабули, але мені здається, не зле нагадати.
Союз нерушимых республик свободных сплотила навеки великая Русь. Да здравствует созданный волей народа единый могучий Советский Союз. Славься, Отечество наше свободное, дружбы народов надежный оплот.
Ленина, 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 сила народная, на торжеству коммунизма ведет.
А тепер мені розкажіть, яка нездорова людина, точніше, що має статися з людиною, щоб вона добровільно виконувала це у такому форматі у 21 сторіччі. Да? Як ви розумієте, якщо у вас було замало приводів не любити Сансея і Бабкіна, то у вас з'явилися нові приводи. Тому що, чесно кажучи, я не можу уявити собі, щоб здорова людина одночасно хотіла виконувати оцю херь про «Славься Отечество, наше свободное, объединило, там що-то там Велику Русь». Ну, почитайте гімн або послухайте іще раз. Хоча, ну, насправді, чесно, коли Sunsay співає, то у мене таке враження, що він ригає одночасно. З іншого боку, він таке виригує, що інакше як виригувати це неможливо. Ну, коротше, от, і Бабкін теж такий. Ну, он переписав пісню «Я солдат», все реабілітував себе, але зараз у статусі біженця отримує допомогу в Нікчемчині. Все прекрасно. Знаєте, спочатку ти поєш гімн Советского Союза, а потім від Советского Союза у його найкращих проявах, найактивніших проявах втікаєш для того, щоб отримувати допомогу і бути нещасненьким біженцем. А що таке? А що таке? А творчество не накормило і взагалі, ну, типу, використовувати, ну, я не знаю, от чесно, я коли дивлюся на цих людей, які абсолютно можуть своїми смислами, я маю на увазі музикантів, там, акторів, блогерів, які своїми сенсами можуть далі продовжувати функціонувати абсолютно незалежно від того, де ти там знаходишся. Ну, ти просто сідаєш, береш камеру і починаєш транслювати на свою аудиторію ті думки, які якимось чином можуть змінити і зробити зсув в головах твоєї аудиторії. Але не всім це доступно. Деякі роблять вибір на те, щоб убіжать, стати біженцем і розказувати, чому вони убіжали. Ригачечна. Але на цьому тему гімнів я не хочу завершувати, тому що зараз ми переходимо до наступної стадії. Про плагіат, знову ж таки, я ще буду говорити завтра, і плюс про плагіат дуже багато різних каналів говорять. Ви можете кидати або посилання, або хоча б назви, якщо там Facebook, YouTube буде блокувати посилання на ці канали, для того, щоб всі, хто хочуть якісь цікаві відео, знайти просто назву відосів про плагіат, бо багато-багато хто це робив.
Я навела ці декілька прикладів винятково для того, щоб показати вам свої улюблені зразки і підкреслити те, яким нікчемним виглядає цей плагіат, який не вбудовується в лінгвістичну структуру російської мови. Тим не менш, раз ми вже заговорили за гімни, хочеться перейти на наступну тему, яка занурює нас у російський простір поза нашим на те бажанням. Ви розумієте, важливою частиною сьогоднішнього ефіру будуть зразки того, що співали і, можливо, десь продовжують співати, поки що прикладів у мене немає, наші державні мужі, і з того, які меседжі, які культурні елементи вони транслюють, ти розумієш, що ці державні мужі не мають жодного стосунку насправді до України, тому що вони знаходяться у просторі ідентичності в кращому випадку совєтського чоловіка, в гіршому випадку русского чоловіка. І це мова йде не лише про державних мужів, а і про різних гравців медіаринку, шоу-бізнесу. Зараз ми про це будемо говорити і почнемо ми з гімну української управління держпраці на Харківщині. Я почула цей гімн і трошечки офігіла, але перш ніж ми перейдемо до нього, давайте послухаємо вступ до його представлення.
Вже в нас є свій стяг, вперше ви його бачите. І зараз ви вперше почуєте гімн Держпраці.
Я надеюсь, что это будет визитная карточка державной службы Держпраці. Так что для вас премьера.
А я маю надію, що це ніколи не стане візитною карточкою держпраці, тому що не може ставати візитною карточкою держпраці те, що має в собі глибинне коріння не українське. Не може бути державною структурою української щось представлене через совєтське. Давайте ж послухаємо цей гімн. Вам сподобається, ви зануритеся просто в прекрасний золотий дощ.
Сонце встає над країною вільною нашій, знов впевненість є, що життя наше буде найкраще. Це є наша мета, праця радісна, гідна, безпечна, і така непроста, але так необхідно, доречно. Наше тут майбуття, на посту стоїмо і свідомо, і загроз Життя не дамо ми поставить нікому.
Я розумію, що не всі можуть впізнати цю пісню. Ми її сьогодні ще двічі послухаємо у двох різних виконаннях для того, щоб закріпити ефект. Але це переспів пісні «Я люблю тебя, жизнь». І, звичайно, можна знову ж таки, знаєте, як з Ільфом і Петровим розповідати. Ільф і Петров, вони народилися в Одесі, це одеська літературна школа, поэтому нам надо 12 стульев обязательно изучать в школе, потому что авторы из Одессы, значит, это Украина, значит, это что-то имеет отношение к українському. Те ж саме можна говорити про «Я люблю тебя, жизнь», яку виконував в основному головний виконавець цієї пісні був Марк Бернес, і він на Чернігівщині народився, але, знову ж таки, це абсолютно совітський пропагандистський продукт, який вперше зазвучав у Господи, а ні, це не з фільму, зараз там ще буде музика з фільму. Ну, коротше, це совєтський пропагандистський продукт «Я люблю тебя, жизнь». І радянські, пострадянські і російські пропагандисти страшно люблять звертатися до цієї пісні, і ви її дуже декілька разів ще сьогодні почуєте. А ми тему гімну не завершимо, тому що мені хочеться, попри те, що мене лякають гімни, які пишуть для різних служб, для податкової служби, там, для Нацбанку, для ще чогось, мене влаштовує, якщо вони пишуть їх, не спираючи ні на який радянський спадок. Я навіть готова бути під золотим дощем української гривні, але, слава Богу, воно хоча б написано без спирання на совєтські лекала.
Ти даруєш добробут, надію, ти подяка старим і турбота малим, українська натружена гривня, хай пролється на Вкраїну життєдайним цілющим дощем золотим.
Так що, якщо на Вкраїну лється життєдайним цілющим дощем золотим гривня, саме от золотим дощем, то це тому, що гімн про гривню написала таким чином, і воно втілюється. Ніде правди діти, ви розумієте, що ти закладаєш в гімн, то воно потім і виходить. І тут, щоб далеко взагалі не відходити від гімнів, я ще поставлю вам один гімн. Ви будете дуже здивовані з другої, буквально з другого рядка цього гімну, але мені хочеться, щоб ви і це теж почули, тому що треба знати, що про нас пишуть наші вороги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Будем ми Гнати до самого Львова. Наш Господь, великий Бог, ты народ спасешь. Всех фашистов ты найдешь и с земли сотрешь. Мы восстали против хунты за нашу свободу и докажем, что мы братья славянского рода.
Я спеціально не анонсувала, що це гімн Юга-Востока України, це вологі мрії Російської Федерації. Очевидно, це проспонсоровано також було за російські гроші. Причому досить давненько зараз Росія намагається якимось чином втілити цей сценарій. Виходить у неї хєрово, тому що, як ми тільки що послухали пісеньку про комарика з УПА, їхнє майбутнє в Україні – це максимум, максимум слова, зараз зачитаю. Як упав же наш комар на помості, поламав москалю ребра й кості, поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьку, поховали москаля як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. В принципі, це єдине майбутнє, яке для росіян у нас заготовлене. Те, що вони все записують в всяких своїх гімнах і так далі, перекручуючи наше, затираючи наше, а затирати наше вони люблять своєю гівнотворчістю і гімнотворчістю, як ви бачите. Ви можете знайти це відео, воно не дуже популярне насправді, але, ну, раз я вже знайшла гімн Юга-Востока, то гріх було ним не поділитися.